Ніколи за часів незалежності не проходило крізь військову службу такою кількістю людей за такий стислий термін. Антитерористична операція внесла свої корективи у мирне життя країни. Багато мобілізованих, вистачає і тих, хто пішов до лав армії за власним бажанням. Третій батальйон 79-ї окремої аеромобільної бригади взагалі створювався як повністю добровільний. І люди в ньому сьогодні виконують свій обов'язок дуже різні за віком. Є зовсім молоді, а є й з онуками. Але прадід на батальйон один. Він і на всю бригаду один. Іван Маслиган вперше потрапив до армії у 60 років і зробив це свідомо і добровільно. Бо, не дивлячись на солідний вік за паспортом, боєць з позивним «Дід» дасть фору багатьом молодикам.
В марте я вышел на пенсию, сидел с внуком дома. Ну и, глядя в интернет, телевизор, не выдержал, я начал искать. Я 2 месяца бегал, я военкома, 6 раз в Чугуевский военкомат ходил. Уже к военкому подхожу, к военкомату, все видят, что я иду по ступенькам, поднимаюсь, прячусь. Ну, ездил на Донбасс, искал добровольческие отряды, хотел вступить в Краматорск ездил, вот, в частности. И сказали: дед, ну не можем взять, потому что нет оснований, надо от военкомата. Там, сидя, телевизора увидел рекламу Феникса. Я в чем даже бритвенный прибор забыл, все. В шортах, в футболке, беру деньги, снимаю с пенсионные. Приезжаю сюда, приехал, нашел военкомат Центрально-городской, Николаевский. 2 дня добивался, я их там затерроризировал всех. Военком уже дал добро по заместителю. Паша, я помню, майор Паша, он мне очень здорово помог, конечно, молодец мужчина. Сейчас он в АТО. И потом дали мне, я медицину когда проходил, врач не поверила, померял давление, сердце, кардиограмму, заставила меня бежать на первый этаж. Я сбегал, там машина, рентген. Прибежала, она померила, говорит: фу, слава богу, живой человек. То 120 на 80, говорит, в таком возрасте не должно быть.
Іван Михайлович з посмішкою скаржиться, дуже довгим виявився шлях до бойового підрозділу. 60 років – це не жарти, командування вважало, що новобранець не витримає навантажень. Втім, виявилось, що це молодь за ним не встигає.
Подошел к комбату, так и так. Он: дед, ну куда тебе? Говорит, ты же старый, куда ты? Я говорю, ну что ты смотришь в паспорт? В паспорт нечего смотреть. А смотреть Физические данные в душу. Ну, говорит, ладно, уговоришь начальника штаба, капитан тогда был, сейчас майор, значит, возьму. Я говорю, уговорю. Он еще скептически, ой, вряд ли. Ну, подхожу к капитану, он: дед, ну куда ты? Говорю, так, товарищ капитан, говорю, давайте выставляем сейчас на плац от 35 и выше ребят. И хотя бы тысячку пробегим, посмотришь, как они будут бежать сзади, догонять меня. Ну, он засомневался. Ну, дал добро, взяли меня. Когда приехали на полигон, первый день, ночь переночевали, утром уже на пробежка 3 километра. Ну, я себе ритм, взял темп, ритм, бегу. Слышу, дед, куда ты бегишь? Оглядываюсь, взвод сзади. Что ты нас позоришь? Ну, правда, не так, как я, а немножко по-народному. Ну, так день, второй день бегали. Потом я говорю, дед, бегай отдельно, мы отдельно.
При цьому дід посміхається, адже ніколи спортом професійно не займався, в армії не служив. Таємниця проста: спиртним не зловживає, а от легку атлетику поважає.
4 километра свободно пробегаю. Падаю, отжимаюсь 12 раз, 6 раз подтягиваюсь. Еще последних 100 метров рывок делаю на ускорение.
Наша знімальна група познайомилась з Іваном Маслиганом, коли він готував свій БТР до відправки до зони АТО. Адже військовий фах в нього водій БТР. І, в принципі, зважаючи на кваліфікацію та чого гріха таїти на вік, найстарший боєць 3-го батальйону мав всі можливості залишитися у тилу, як механік і своєрідний талісман бригади. Але Іван Михайлович таку можливість навіть і не розглядав ніколи.
Все-таки я рвусь так. Там мальчишки надо. Мне сестра старшая в Одесской области, здесь Березовский район есть, живет, я сам, в принципе, отсюда. Говорит, ты там не высовывайся, ты не бегай. Я говорю, не буду я за спиной ребят прятаться, наоборот. Потому что у меня уже 4 внуков. 3 дочки, 1 сын, 4 внуков, 1 правнук. Я уже пожил, а ребятишки, которые по 25 лет, им еще жениться, детей нарожать, пусть дома сидят лучше. Я вообще, вот, глядя сейчас в камеру, призываю всех мужчин старше 38 лет идти в армию, идти к нам. Не сидеть в барах и говорит, вот дали бы мне автомат, я бы сейчас показал. Нет, идти сюда. Пусть мальчишки 20-18 лет сидят дома, 25-летние, пусть женятся, рожают детей, воспитывают их хоть немножко хотя бы. А мы за них повоюем.
При цьому до армії Іван Маслиган прийшов не, як то кажуть, з вулиці. І трудовий шлях за плечима солідний, і у рідному селищі його поважали. Було за що.
Был я и шофером, и мастером на заводе, старшим мастером. Последние годы, когда я работал, Голова селищної ради, селищный голова, поселковый голова. Потом частный предприниматель. У меня дома остались магазины, ну, дети обеспечены, все обеспечены, так что я за детей, за их будущее не волнуюсь.
А й насправді, що може змусити голову великої родини свідомо йти під кулі? Та ще й водієм БТРу, адже ця спеціальність на фронті одна з найнебезпечніших.
Я лично, это мое убеждение, что все, ведь, як кажуть українською мовою, мама і батьківщина одні. Ну, не можна зрадити батьківщину, продавати її, бо батьківщина єдина і мама єдина. Все може бути, може бути дві-три дружини, може от мене четверо дітей, може десяток дітей бути. Але мама і батьківщина то одне. Більше не буде такого. Я був за кордоном в 13 країнах Європи, Азії. Ну, так довелось мені. Гарне там життя, гарно люди живуть, природа, але на Україну тягне. Україна, ну, не знаю. Я не можу сказати, Шевченко говорив, я так не можу сказати, але України краще немає. Для мене немає.
Багато було розмов з односельцями, знайомими, близькими. Були й натяки на те, що він йде захищати сучасний уряд країни, багатіїв і політиків.
Правительство приходит и уходит, но мы остаемся в Украине. Мы остаемся, Украина остается здесь, ее не перевезешь никуда, не передвинешь, ничего. То, что Путин хочет, ну, это его проблемы. Мы должны защищать.
Солдатський побут з часів світових війн, зрозуміло, змінився, але не настільки, щоб перетворити військову службу на курорт навіть у тилу. Про фронт взагалі говорити немає чого. Відсутність елементарних зручностей, до яких звик у цивільному житті. Бруд, життя у наметах та землянках. Все це як було, так і залишилося. Не знаю, чи то і насправді старше покоління більш витримане, чи нам із співрозмовником пощастило. Але жалітися Іван Михайлович навіть і не думає.
Некоторые ребята там, ой, там воды нету, там удобств нет. Какие удобства? Мы здесь удобства, ну, нету пока отопления. Люди в городе без отопления живут. Ну, а там как будет? Какие там удобства будут? Надо, я считаю, полковник, первый день, когда я в бригаде был, дед говорит, а не боишься, не страшно? Я говорю, страшно. А почему идешь? Ну, есть пословица, людина не скотина, до всього звикає. Так я, будет страшно, я знаю, будет страшно. Но переживем я это.
Зустріли ми Івана Маслигана у тилу, але незабаром після нашої розмови він зробив те, для чого йшов у солдати. Разом із батальйоном Іван Михайлович вирушив на схід. Були бої, були втрати бойових товаришів. Але до цієї долі він був готовий відразу. Все розумів і вибір робив свідомо. Людина, поруч з якою розумієш, молодість – це не вік у паспорті, це стан душі. Найстарший боєць 79-ки. Позивний «Дід».
Я знаю, что 50 на 50.
50-50, как говорят они. Или я приду живым, или приду, или привезут меня, или я, может, оторвать, как кум говорит: кум, ты поехал миллионы зараблять. Ну, я нашим суржиком говорю. Говорю, приедь, ты заработай со мной. Я говорю, ты понимаешь, что могут ногу оторвать, могут руку, может руку оторвать, может ногу оторвать, может голову оторвать. А ты говоришь за миллионы. Какие миллионы? Я все прекрасно понимаю.